Доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас чергове засідання бюджетної комісії. Присутні у нас секретар сільської ради Тетяна Василівна Писарчук, начальник фінансового відділу Ірина Защук і члени комісії я, Світлана Чапля, Капучук Микола Миколайович і Гаврилюк Володимир Леонтійович. Розпочинаємо з першого питання. Перше питання у нас затвердження звіту про виконання бюджету Олександрійської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. Інформує Ірина Защук, начальник фінансового відділу.
Даний звіт винесений на виконком і запропонований винести на затвердження сесії сільської ради. Загалом протягом першого кварталу два рази вносилися зміни до нашого бюджету, і доходна і з урахуванням внесення змін бюджет затверджено по доходах в сумі 128 мільйонів 495 тисяч 759 гривень, по видатках в сумі 140 мільйонів 971 тисяча 119 гривень. За звітний період до бюджету нашої громади фактично надійшло 35 мільйонів 776 тисяч 357 гривень, і це на 5 мільйонів 46 тисяч більше від планових показників, становить 116,4%. Загалом було виконано план по всіх кодах доходу, забезпечено всі виконання планових призначень. В динаміці проти попереднього звітного періоду збільшення власних доходів склало 5 мільйонів 483 тисячі 606 гривень. Найвагомішими дохідними джерелами є податок на доходи фізичних осіб, податок на майно. Податку на доходи фізичних осіб за перший квартал надійшло 9 мільйонів 50 тисяч. Далі податку на майно, який зараховується до нашої громади, надійшло 7 мільйонів 574 тисячі. Єдиного податку до нашого загального фонду бюджету надійшло 4 мільйони 236 тисяч. Акцизного податку надійшло 738 тисяч, рентної плати 834 тисячі, неподаткових надходжень 523 тисячі. Також надійшли офіційні трансферти, отримано базову дотацію в сумі 1 596 тисяч 600. Також освітню субвенцію отримано з державного бюджету 3 мільйони 306 тисяч 900, субвенцію з державного бюджету на надання з особливими освітніми потребами, це інклюзія 32 тисячі 700. Також субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 719 тисяч 300. Надійшло з інших громад, це з Шпанівської і Білокриницької громади на відшкодування комунальних послуг Олександрійської лікарні 150 тисяч.
До спеціального фонду бюджету надійшло доходів в сумі 2 мільйони 767 тисяч 516 гривень. І загалом за перший квартал до бюджету нашої громади загального та спеціального фондів з урахуванням міжбюджетних трансфертів надійшло доходів в сумі 38 мільйонів 543 тисячі 873 гривні 50 копійок, у тому числі офіційних трансфертів отримано 11 мільйонів 905 тисяч 500. По видатках бюджет нашої громади на перший квартал з урахуванням внесення змін затвердження в сумі 41 мільйон 67 тисяч 722 гривні. Фактичне виконання видаткової частини за звітний період склало 29 мільйонів 830 тисяч 702 гривні і становить 72,6%. На державне управління фактично використано 5 мільйонів 340 тисяч 875 гривень, на охорону здоров'я 943 тисячі 393 гривні, на освіту 20 мільйонів 872 тисячі із запланованих 24 мільйони 300. Також на забезпечення діяльності бібліотек витрачено 212 тисяч, на заклади культури 812 тисяч і на фізичну культуру і спорт 705 гривень. На витрати на соціальний захист, соціальне забезпечення склали у звітному періоді 558 тисяч. На фінансування житлово-комунального господарства передбачено було на звітний період 1 мільйон 483 тисячі, профінансовано фактично 409 тисяч. На здійснення заходів землеустрою витрачено 20 тисяч, на утримання та розвиток автомобільних доріг 6 тисяч, на проведення експертно-грошової оцінки 25 тисяч. Також протягом звітного періоду членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування складають 18 тисяч. На забезпечення добровільної пожежної місцевої та добровільної пожежної охорони касові видатки склали 211 тисяч. Міжбюджетних трансфертів на перший квартал касові видатки склали 351 тисячу 920 гривень. По видатках спеціального фонду із урахуванням змін бюджет затверджений в сумі 1 мільйон 803 тисячі 612 гривень. Фактично проведено видатків на суму 1 мільйон 29 тисяч 749 гривень. І також протягом першого кварталу, як я вже говорила, два рази вносилися зміни до бюджету, були розподілені вільні залишки на першій сесії після затвердження річного звіту в сумі 11 мільйонів 125 тисяч 260 гривень. Ну і станом на 1 квітня присутня кредиторська заборгованість по загальному фонду бюджету, яка складає 321 тисячу 276 гривень 32 копійки по загальному фонду і по спеціальному 77 тисяч 442 гривні 17 копійок.
Це воно не захищено в статтях видатки, але видатки були профінансовані, але не проплачені управлінням Державної казначейської служби. Підсумовуючи вище викладене, бюджет нашої громади виконаний на 126,8% з урахуванням трансфертів на 116,4%.
Є запитання до Ірини Михайлівни? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? Так? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження положення про преміювання керівників комунальних і комерційних підприємств в галузі охорони здоров'я, засновником яких є Олександрійська сільська рада. Інформує Ірина Тищук.
Ну, з метою заохочення та матеріального стимулювання праці керівника комунального некомерційного підприємства пропонується затвердити положення про преміювання. Це положення розроблено згідно типового і відповідно до постанов 859, це суто умови розміри оплати праці керівників підприємств, заснованих на державній комунальній формі власності, де чітко прописано, які умови, розміри преміювання. Загалом розмір директора виплачується за квартал, це є звітний період, не помісячне іде преміювання, а поквартальне. Тобто
Угу.
комунальне підприємство подає на затвердження фінансовий план і відповідно до фінансового плану за результатами звітного періоду, тобто кварталу, будемо аналізувати виконання того фінансового плану, чи не було заборгованості по заробітній платі. Є додатки до положення, от критерії оцінювання роботи та преміювання керівника, якщо йде невиконання фінансового плану за доходами, наявність хоча б однієї заборгованості підприємства.
Угу.
Ну, зокрема, йде по виплаті заробітної плати і по податках. Якщо були якісь штрафні санкції, якщо скарги про якість надання медичних послуг, якщо йде невиконання керівником умов контракту, також наявність дисциплінарного стягнення, і тут це коригування премії, все йде у відсотковому значенні.
Угу.
Квартальна премія виплачується у розмірі до 3 місячних посадових окладів директора підприємства, враховуючи умови і диференційовані показники за результатами виконання фінансового плану.
Угу.
Тобто це перший додаток критерії оцінювання, положення також ще має другий, третій додаток. Другий додаток – подання для нарахування премії керівнику підприємства. Це заповнює подання сам керівник підприємства. Він записує і
Угу.
В якому обсязі, і звіт до нього про виконання. Тут дохід, які планові показники, що виконано за квартал, тобто, щоб була підстава для нарахування місячної квартальної премії.
Це якісь нові зміни такі, так? Чи було так раніше?
Ні, попередньо керівнику комунального підприємства нараховувалося згідно кожного разу рішенням сесії затверджувалося.
Сесії.
Ну, це трошки є таке неправильно. Ну, воно це теж правильно, але щоб більше було критерій до визначення розміру, то затверджується таке положення.
Угу.
А три оклади це за 3 місяці.
До трьох місячних окладів. До трьох місячних окладів.
Від одного до трьох.
Да, від одного до трьох. Тобто, ну, згідно постанови 20 тисяч.
А які оплати?
20 тисяч,
То стільки саме може бути премія. Три оклади 60.
так, ну може бути так, але ми, кажу, що зважаємо на всі ті критерії, що в цих додатках, якщо було це все виконано, то тоді, тобто коригуємо це. Це може бути і від одного місячного, і до трьох. Ну, в положенні, ну, що прописується так.
Ну, три оклади це по квартальному. До трьох окладів за квартал.
За квартал, да, до трьох посадових місячних окладів за квартал, да. Місячний оклад 20 тисяч.
Є запитання? Немає. Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект? Да, тут у нас дякую. Третє питання. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Олександрійської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Ірина Защук.
Також прийнята програма соціально-економічного розвитку на 25 рік і пропонується внести пункт заходів соціально-економічного розвитку нашої громади пунктом 61. Придбання та встановлення навігаційних в'їзних знаків населених пунктів Олександрійської територіальної громади. І пунктом 62 капітальний ремонт харчоблоку та їдальні Олександрійського ліцею імені Андрія Мельника Олександрійської сільської ради Рівненського району Рівненської області, що розташована за адресою вулиця Молодіжна, 5Г, село Олександрія, Рівненського району Рівненської області. Тобто це діюча програма, і з метою програми цільового методу фінансування, щоб була у нас захід, то внести доповнення до діючої програми.
Немає запитань? Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії, підтримати цей проект рішення. За троє. Дякую. Четверте питання. Про встановлення щомісячної доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти Олександрійської сільської ради. Інформує Ірина Защук.
Постановою 1286 рекомендовано органам місцевого самоврядування здійснювати доплату працівникам, педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти. Державним бюджетом передбачено субвенцію для доплату в несприятливих умовах працівникам, педагогічним, зокрема працівникам закладів загальної середньої освіти. Ну, а щоб не розмежовувати ліцеї і садочки, то рекомендують органи місцевого самоврядування також здійснювати доплату і працівникам садочків, педагогічним працівникам. Щоб мати підставу, необхідно прийняти рішення, що встановити педагогічним працівникам перелік всіх наших садочків: Олександрійський, Новолюбомирський, Новоукраїнський і Забродський заклади дошкільної освіти з 1 квітня 2025 року по 30 червня у розмірі 1300. Це те, що згідно постанови 1300. По 30 червня, бо там липень, серпень, канікулярний період. Ну і керівникам закладів
Несприятливі умови, що саме?
Я не знаю.
воєнний стан, це несприятливі умови, що, от, наприклад, як сьогодні наочний приклад, те, що от була тривога і вихователі мусять діток навіть і будити таким чином.
Укриття.
Ну, то виключно за воєнний стан.
Так, зокрема, за це. По 1300 доплата.
А, це я думав, може, це хтось там несприятливі умови.
Ні, що це?
Інклюзії, хто працює, ще щось, не дуже сприятливі умови.
Кожному садочку.
Прошу голосувати.
Ні, ну то
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення?
ж вже не перелічено.
За, проти, утрималися. Дякую. Слідуюче питання про внесення змін до бюджету Олександрійської сільської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Ірина Сащук.
Так, станом на 1 квітня в нас сума перевиконання 5 мільйонів 46 тисяч 762 тисячі гривні. За клопотанням наших головних розпорядників коштів і також за іншими клопотаннями військових частин пропонується ці кошти розподілити на поточний ремонт клубу в селі Пустин в сумі 1 мільйон 591 тисяча 728 гривень. Також не вистачає плану для оплати природного газу, це на клуби 72 тисячі. Для придбання пального для косіння закладів культури, клубів, зокрема 6 тисяч для придбання пального для мотокос. Для оновлення літератури в бібліотеки 50 тисяч, бо багато було, вірніше, мало української літератури, щоб закупити літературу 50 тисяч. Також на оплату природного газу 18 тисяч. З метою проведення обліку і наповнення бази даних земельних ділянок На програму ПОДАЛ 99 тисяч 900. Це включає всі сільські ради, 4 сільські ради. Також на встановлення для придбання вікон в приміщення села Кустин 99 тисяч 920. Для проведення ремонту в адмінприміщенні села Нова Українка 200 тисяч. На інвентаризацію викидів забруднення речовин адмінбудівель 31 тисячу 800. Для оплати тепло...
Це, вибачаю, що ще раз?
Що? Інвентаризація викидів забруднюючих речовин адмінбудівель, наших адмінбудівель. Проводиться інвентаризація
Котельня?
так, 31 тисяча 800. На оплату теплопостачання комунальному підприємству Олександрійська лікарня 200 тисяч. Для придбання сейфа для зберігання документів нашому фахівцю і супроводу ветеранів 10 тисяч. На ритуальні послуги 30 тисяч, для вивезення сміття 52 тисячі 500. На заміну водопровідних труб в населених пунктах громади 100 тисяч для комунального підприємства «Вольфарт», на встановлення вказівних знаків населених пунктів 200 тисяч населених пунктів. Це не йдуть як дорожні знаки, це як навігаційні знаки населених пунктів.
Інформаційного характеру, чи це буде взагалі не наявність, це на картах чи що?
Ні, не на картах, це при в'їзді в село, це як навігаційні.
Понял.
Ну, так.
Ну, інформаційно. Село там.
Інформаційні, навігаційні, ну, тобто, ну да, назва населеного пункту. Також на благоустрій джерела в селі Олександрія 200 тисяч. На утримання доріг 1 мільйон. Це вулиця Привітна буде в Олександрії, зроблена вулиця Гарна в Олександрії, вулиця Прибережна в Олександрії, також вулиця Садова в Заборолі і вулиця Перегонівка в Кустині, це там біля клуба. Далі Заборольському садочку збільшуємо бюджетні асигнування на суму 90 тисяч 453 гривні. Сюди входить придбання металевого стелажа під каструлі, це згідно припису. Стіл виробничий 10 тисяч, контейнер для сипучих продуктів 5 тисяч, 5 тисяч для придбання посуду, зокрема каструль, для придбання морозильних камер 25 тисяч. І також проаналізувавши кошторис, їм не вистачає бюджетних асигнувань для цієї доплати за роботу в несприятливих умовах. Тобто плануємо 30 тисяч. 24 тисячі 960 зарплати і нарахування 5493.
Угу. Це заборона.
Да, це Забороль. Також Олександрійському садочку на суму 128 тисяч 40 гривень. Для придбання миючого 11 тисяч, 100 тисяч на демонтаж і монтаж огорожі навколо закладу по периметру.
Олександрійський садочок. Далі на заробітну плату вихователів, які ведуть роботу з особливими дітками, на інклюзію. 13 тисяч і нарахування на інклюзію 1073. Для Новоукраїнського садочка 370 тисяч, 200 тисяч на облаштування дорожки біля входу в заклад і 170 тисяч на поточний ремонт старшої групи. Там треба проводити, там підлогу прогнути.
Угу.
Далі на Котівський ліцей 382 тисячі 127 гривень для придбання комп'ютерної техніки 99 тисяч 995 гривень. На ремонт системи опалення в спортивному залі 67 тисяч 132 гривні, 15 тисяч на електропроводку для перенесення холодильника в харчоблоці і 200 тисяч на капітальний ремонт спортивної зали. На Козинську гімназію 5 тисяч для проведення навчання з цивільного захисту, Олександрійський ліцей 15 тисяч на відрядження, 350 тисяч на виготовлення проектно-кошторисної документації капітального ремонту їдальні. Далі 100 тисяч також на демонтаж і монтаж огорожі по периметру закладу і 30 тисяч на каткування стадіонів. Новолюбомирський ліцей 15 тисяч на відрядження, Заборський ліцей 118 тисяч. З них 6 тисяч на придбання апаратора, 30 тисяч заміна світильників, 8 тисяч перезарядка вогнегасників, для проходження медогляду 24 тисячі, на проведення бактеріологічних обстежень 20 тисяч, каткування стадіонів 30 тисяч. Також для військових частин 200 тисяч. І обласному бюджету спортивному товариству «Колос» 20 тисяч. Зокрема, кошти загального фонду, які залучаються, 5 мільйонів 44 тисячі 473 гривні загального, а спеціального 740 тисяч 995 гривень. Це всі пропонується внести зміни до бюджету від перевиконання. Також, згідно змін до розпису субвенцій з державного бюджету надає...
Ну, це типу на другий квартал чи як це ці зміни?
Що ви маєте? Ці зміни будуть в нашій сесії, вони будуть проведені вже в травні.
Що там Любомирки мало?
Не було клопотань ніяких.
15 тисяч Вадиму.
15 тисяч дали Новолюбомирській гімназії їм на відрядження, а в Любомирському садочку там був проведений минулого року повністю капітальний ремонт і системи теплопостачання і каналізації, і також були виділені кошти на поточні ремонти і заміна дверей, тобто там вже не знаю, до чого приступити.
Угу. Ну, є ще.
Дороги були, вони в минулій сесії, вони в переліку були, ми закладали.
Переліку чи
А того разу, як ми вносимо зміни до бюджету, так, тому виділяємо кошти.
Виділяємо кошти.
Також з державного бюджету
Це ж кошти треба
ні, тут по яких дорог що було?
надається субвенція з місцевого бюджету
Що було?
на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету.
Ну,
По дачах нічого.
В сумі 153 тисячі 574 гривні.
у Бурковському. І Бурковському нам.
82 вулиці. 82 вулиці.
153.
У Бурковському дорога.
153 тисячі 574.
Угу.
Хоч гривень 300 заложити.
Це включно по серпень місяць.
грейдерування було
Так.
Угу.
Борківський. Мене просять постійно. Що ми тут кинемося,
Включно по серпень.
І ми з тобою будемо ходити.
буде ціла вулиця, а ми четверо хочемо скинутися, скільки грошей стільки?
Угу.
Не потягнемо.
Це, зокрема, субвенція з місцевого бюджету.
Ну, воно ж не в комунальній власності ж. Да? Саме наше.
Це, зокрема, субвенція з місцевого бюджету для оплати праці фахівця по супроводу
Гроші. Громада може долучитися, якщо є ще власність.
Угу.
ветеранів, яка була введена штатним одиницею минулої
Власність.
Можна
сесії.
Угу.
Також субвенція з місцевого бюджету.
Яким?
Це на все, да?
Яким?
Ні, на заробітну плату
Ні, на зарплату їй.
Має
фахівцю.
Державний бюджет
право
Це
спрямує субвенцію,
комунальну
не з нашого бюджету, а
їй платить.
А що ж там на сейф?
Товариство.
На свої 10 тисяч вона ж не буде
Товариство ні, може
10 тисяч.
Ну це ж цьому
зберігати справи її.
переліку дороги є.
культура.
Так, правильно.
Так, 10.
Ну, я так думаю.
Ну, там може вийде
Це
А це в автомобіль сейфі зрозумів?
8-9 яких, ну. Ні, це в приміщення. Вона сидить в центрі життєстійкості, оскільки там два кабінети, вона десь спеціалістами центру життєстійкості.
А, і там їй надо, і там надо.
До неї будуть приходити люди на прийом, і
Їй треба документи, так.
Ну,
їй треба зберігати справи, бо це ж справи, ну, такі. Так,
І може
У нас,
хоча.
оригінали документів.
дивіться, у нас на дачах центральна, це власності обласної адміністрації, да, дорога, а 82 вулиці у
у нас же ж ця дорога зроблена біля ліцею. 420 метрів, а ну що?
Федя раз проїхав десь, так.
товаристві. Вони ж не власності, ви не маєте права виділяти дорогу.
Ні, не доробити, досипати щебнем надо, там осталося до ліцею 80 метрів.
немає
А вже ліцея там крупний щебінь є, там що чуть-чуть.
субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду.
Вже було діло.
Це, зокрема, закупівля засобів навчання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти. Сумою 3 тисячі 196 тисяч гривень 50. І також з Білокриницького бюджету на відшкодування коштів для харчування та підвозу дітей Білокриницької територіальної громади для опорного закладу Хотівський ліцей в сумі 33 тисячі 810 гривень. Це те, які нам поступають субвенції.
Угу. Є питання?
З білої криниці возять?
Так, Котів.
Ні, ну тоді щось там шубку, це щось там.
Українська громада, Котівський ліцей.
Ну.
То ж це ж Білокриницька громада, Шубки. Ну, Шубки входить в
А, то це воно.
Білокриницька, да, Білокриницька.
Білокриницьку, так.
Я щось думав, що це це.
Ну,
Прошу голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? За, проти, утримались. Дякую.
Їм і немає Іванівна, я проінформую.
Є питання,
Про затвердження форми контракту.
Ти до голови писати клопотання.
Форма контракту типова, тут розмежування, що за що відповідає керівник, за що орган управління.
Ну, це
Це розписано, нам треба привести відповідність і сторони контракт номер 1 2025 внесуть зміни згідно цього контракту, цієї форми.
Угу.
Там нічого не придумано, там все, що розмежування повноважень.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? Прошу голосувати за, проти, утримались.
Про затвердження регламенту ЦНАПу.
Дякую.
В попередньому регламенті ЦНАПу була графік роботи без перерв. Тепер вносять зміни.
Угу.
Дні прийому: понеділок, четвер з 8 до 5:15, п'ятниця з 8 до 16, субота, неділя, святкові та неробочі дні, вихідні дні, обідня перерва з 13 до 14.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати цей проект рішення? Прошу голосувати за, проти.
Про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг.
Дякую.
Нам необхідно внести, бо в нас не було такої послуги, це взяття, картка, взяття на квартирний облік дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які досягли 16 років. Тут все розписано, які документи, які заяви.
Угу.
Далі картка відповідно до цього, до взяття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, теж розписано, що які копії, згідно яких законів воно приймається, як воно подається, заява, відповідно, зразок заяви, і технологічна картка взяття на квартирний облік дітей сиріт,
Угу. Ну, те ж саме, так.
теж все те саме, да.
Це технологічно, то інформаційно.
Технологічна та інформаційна.
Угу.
У нас не було цих дві послуги, так, то нам треба ще послугу.
Тільки оце. Зрозуміло. Так. Хто за те, щоб рекомендувати сесії, підтримати проект рішення? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую.
І про затвердження переліку адміністративних послуг у нас в ЦНАПі ще бавилась послуга прийняття рішень про переведення дачних садових будинків у жилі будинки. Постанова Кабінету міністрів, там внесли зміни, і відразу зараз приймається рішення на виконавчому комітеті. Ми вносимо програму і вже документи будуть видавати не сільська рада, а ЦНАП. Це буде їхня послуга. На протязі 3 днів вони видають документ для людини, що вже садовий будинок житловий. Угу. Бо у нас трошки там зміни відбулися. Це вже ЦНАП. Все.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії, підтримати цей проект рішення? Прошу голосувати. За, проти, утримались. Дякую.
Дякую.
Та ще ж теж що
Ні.
Час.
нема.
То тоді переведення в житловий.
Всім дякую.
Переводять житло і
Ну.
Ірина.